Вітаю, товариство! В продаж з'являється Toyota Corolla, про яку ви часто запитуєте. Ви просили, ми зробили, залучили її на комісію. Нам її залишили. Toyota Corolla дві тисячі сімнадцятого року з один і шість, увага, бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач в білому кольорі перламутровому, дуже гарно виглядає. Це офіційно придбаний автомобіль в Україні. В нього всього було два власника і обслуговували його теж офіційного дилера, е, на Toyota. В кузові седан, е, без якихось зовнішніх пошкоджень по кузову, все дуже гарно виглядає. Легкосплавних дисків, можливо, не хватає, не вистачає, але на зимовій, е, гумі також додається комплект літньої резини на тканинному салоні. Той, хто не любить шкіру, будь ласка, є тканинний салон, який не є холодним взимку та не є спекотним влітку. Е, досить хороша комплектація, як на офіційний автомобіль. Е, що в неї входить, значить? Чотири склопідіймачі, підігрів керма, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, е, значить, є мультимедійка вже тут сучасна, сенсорна, також присутня, підігрів передніх сидінь, розеточка на дванадцять вольт, АУКС, також Bluetooth е, тут є, пробіг її становить сто десять тисяч кілометрів. Салон, е, в досить збереженому стані, якихось пошкоджень немає, ну але пробіг сам говорить за себе. Ну, що тут може бути на сто десяти тисячах. Е, дуже просторе, до речі, багажне відділення в даному авто. Також є килимок додатковий, запасне колесо повноцінне, домкрат, балонний ключ тут теж присутній. Ось так він виглядає. Ну, сидіння, можливо, при бажанні, хто має бажання, можна почистити собі, воно тоді буде взагалі прям дуже гарно виглядати. Але, як бачите, по пошкодженнях, по дверних картах, на торпеді нічого ніде не пошкоджено, стеля чиста, гарна. Також тут є вибір режиму руху, вибір режиму спорт, система курсової стабілізації теж тут присутня. Технічно автівка абсолютно без зауважень. Заводиться вона з півоберта. Двигун працює рівно, гарно, якихось, ну, зауважень по ній немає. Пробіг невеликий, машина офіційна, на, з хорошою комплектацією. До речі, україномовне меню, вже бачите, не русифіковане. Також тут присутня навігація.
Ось так воно все працює. Також ретро-годинник. Toyota ніяк від нього, бачите, відмовитись не може. Bluetooth собі можна підключити, музику слухати. Двохзонний клімат-контроль теж присутній. Тому, хто шукає собі надійний седан, який уже, ну я вам скажу, роками зарекомендував себе, їхні двигуни, ці один і шість, це взагалі топ. Коробка перемикань те саме, то, будь ласка, у нас така машина є, вартість її дуже цікава. Дізнатися її можете у нас на сайті, на сайті Авторія, на телеграм-каналі та інших соціальних мережах. Придбати авто можна в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти або за повну вартість. Оглянути авто місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім на майданчику Хапай авто, провести тест-драйв, визначитися з купівлею та придбати. Тому залітайте, оглядайте, проводьте тест-драйв та купуйте. Рекомендую офіційну, немотану, цілу машину. До зустрічі, бережіть себе, будьте здорові!